Кровоносні судини – це еластичні трубки, якими завдяки пульсуючим скороченням серця здійснюється рух крові по організму. Серед судин розрізняють артерії, вени і судини мікроциркуляторного русла, а саме артеріоли, венули і капіляри, які розташовані в органах і забезпечують взаємозв'язок між кров'ю і тканинами. Артерії – це судини, якими кров тече від серця до органів і тканин, незалежно від того, артеріальна вона з лівого шлуночка чи венозна з правого шлуночка. Стінки артерій складаються з трьох оболонок. Зовнішня утворена пухкою сполучною тканиною, у ній проходять нерви, що регулюють розширення і звуження судин. Середня утворена гладкими м'язами і еластичними та колагеновими волокнами. М'язи, скорочуючись чи розслаблюючись, змінюють просвіт судин. Еластичні волокна надають стінці пружності, а колагенові забезпечують міцність. Внутрішня оболонка відокремлена сполучно-тканинним шаром і еластичною мембраною та складається з шару особливої сполучної тканини – ендотелію. Клітини ендотелію мають дуже гладкі оболонки, що не перешкоджають рухові крові. Вони здатні виробляти активні речовини, які запобігають ушкодженню і руйнуванню клітин крові під час руху судинами, а також перешкоджають спонтанному згортанню крові. Вени – це судини, якими тече кров до серця від органів і тканин. Стінки вен складаються з тих же оболонок, що і стінки артерій, але вони містять менше м'язових і еластичних волокон, а більше колагенових. Тому при зниженні тиску вени стають еліптичними у поперечнику. У венах середнього діаметра є венозні клапани, що утворені складками внутрішньої слизової оболонки. Венозні клапани сприяють рухові крові до серця і перешкоджають зворотньому рухові. У венах нижніх кінцівок їх більше, у верхніх порожнистих венах і дрібних венах внутрішніх органів вони відсутні. Капіляри – найтонші кровоносні судини, що сполучають артерії та вени, і беруть участь в обміні речовин між кров'ю та тканинами. Стінки капілярів не мають м'язових волокон і складаються із одного шару плоских клітин ендотелію. Товщина шару настільки мала, що дозволяє проходити обміну речовин між тканинною рідиною і плазмою крові. До клітин і тканин із капілярів потрапляють кисень і поживні речовини.
А від клітин у капіляри надходить вуглекислий газ і продукти обміну або відпрацьовані речовини. Просвіт капіляра дуже вузький і через нього може проходити лише один еритроцит або декілька, деформуючись. Ця обставина сприяє кращій віддачі кисню.